Так, друзі, всім вітання. На вулиці зима, мороз. А я вирішила зняти відео про будівництво теплиць. Деякі нюансики треба показати в коментарях. Пообіцяла, що ще зніму, розкажу про деякі деталі відео. Виконую свою обіцянку. Знімаю відео про будівництво теплиць. Так, отам стоять дві великих теплиці. Ця ще дерев'яна у нас лишилася одна. Нехай стоїть поки ще ціленька, нехай працює. А я вам покажу на прикладі цієї меншої теплиці, що як тут зроблено. Так, в основному вся наша теплиця зроблена з профільної труби, ось такої. Розмір її двадцять на сорок, товщина два міліметри. Вся конструкція зварена майже з неї. Тільки ось тут в землю закопані, залиті стовпчики п'ятдесят на п'ятдесят труба, також товщина два міліметри, на пів метра в землю залита. І до неї приварений стовпчик ось оцей двадцять на сорок. Був коментар, чому ми не заливаємо зразу весь оцей стовпчик прямо в землю. Ну, це зробити нереально. Цей стовпчик виставлений по уровню, і щоб він дуже рівно стояв в розчині, за, застигнув, то що його треба стояти, тримати, чи як, не знаю, опори якісь йому робити. Ну, це, це так не робиться. Це легше по уровню виставити і приварити його до цього стовпчика, що в землі. Тут така п'яточка наварюється металева і виставляється, як уже потрібно. Далі оця перекладина в лежачому положенні, так само труба двадцять на сорок. Далі йде дуга. З такої самої труби приварюється ось в такому положенні. Вона на ребро загнута і далі пішла дугою. шість метрів довжини оцієї дуги. Так вона продається, так ми її гнули. Щоб уже не зварювати з кусків, робили такий розмір теплиці. Далі приварена ось оця перекладина. В тих більших теплицях вона приварена десь отак. А тут ми приварювали вище, тому що нам треба висота від землі до цієї перекладини, щоб була не менш два метри. Може, навіть тут буде більше, як два метри. два десять, напевно. Щоб було дуже зручно ходити. Хто високий, щоб вільно проходив, нічого не мішало. Ось отак. Далі.
Отут з'єднано ферма ця так само труба двадцять на сорок. Поверху між фермами з'єднання також труба двадцять на сорок. І посередині, оце вже понизу, йде арматура шістнадцять міліметрів товщина. І отут поверху так само посередині для укріплення конструкції також арматура зварена. Так, далі торець оцей весь так само метал двадцять на сорок зроблений. Покажу, як ще ручки відкриваються. Двері закриваються і відкриваються ось так. Така бляшка приварена і ручка з арматури загнута з язичком, відкривається і закривається з обох сторін однаково. Це дуже зручно. Не треба ніякі защіпки всередині, потім закрився, не можна відкрити знаружи. Ось таке. А це відкривається з обох сторін одною ручкою. І ось тут фіксатори. Відкрив двері наскільки треба, заструмив в землю і все. А потім підняв, на це закинув, щоб не болталося, і закрив двері. Все, дуже зручна конструкція. Так, далі покажу вам форточку, як відкривається. Так само все просто <laughs> і легко. Приварена до середини форточки арматура, ну ця вже тонша, мабуть, міліметрів вісім. В тих великих теплицях трошки товстіша, ну не шістнадцята. Трошки товстіша за цю, бо вона довша, бо теплиця вища, щоб не гнулася, приварена товстіша. І ось так на маленьке провітрювання відкриваємо трошки, потім, якщо треба багато, відкриваємо повністю. І все. У великих теплицях ще одна функція провітрювання, ну, на один ще фіксатор. І ось тут такий гачечок з дрота зроблений. Прикріпили, щоб воно не мішало, і все. Провітрюється, відкрив двері, відкрив форточку, літом взагалі красота. Ось таке. А чим воно зручне, що всередину відкривається, літом дощ сюди зовсім не попадає. Якщо якийсь ураган налетів, злива сильна, не треба бігти, закривати провітрювання бігом, бо налє в теплицю дощу. Ось отак. Це чоловік так придумав, зробив, а воно виявилося трошки і зручніше, ніж на вулиці відкривати. Отаке. Так, ще отут такі є фіксатори прикручені, щоб двері всередину не входили, не перегинало їх.
Так, от ніби все розказала. Тепер що по цінах. У дві тисячі двадцять п'ятому році оцю трубу двадцять на сорок ми купляли по шістдесят сім гривень за метр погонний. П'ятдесятку, та, що в землі, ціна була сто п'ятнадцять гривень за метр погонний. Арматура по п'ятдесят три чи п'ятдесят чотири гривні метр погонний виходила. Так, ще на вулиці покажу зігзаг і профіль. Ось тут кріпили профіль саморізами до теплиці, до металу, а потім вставляли цю пружинку, кріпили плівку. Так само цей профіль із пружинкою купляли десь в районі п'ятдесят три п'ятдесят чотири гривні погонний метр. Так, плівка у нас на теплицях скрізь сто п'ятдесят мікрон, Планета Пластик. Рожева на колір вона. На великих теплицях ширина її дванадцять метрів. І брали довжину п'ятдесят, бо довжина теплиць сорок чотири, ще на торці якраз п'ятдесят метрів йшло на теплицю. Плівку брали в районі десь тринадцять з половиною тисяч плівка. Ну і ще плюс доставка десь тисяча двісті — тисяча триста. На цю теплицю купляли ширину десять метрів плівку, так само сто п'ятдесят мікрон. І рулон п'ятдесят метрів був десь одинадцять тисяч гривень. Брали п'ятдесят, бо ну так, так зручніше брати, ще буде на одну теплицю. Половина. Тут двадцять метрів використали, і так само на торці ще п'ять метрів і ще двадцять п'ять є. Ну, ось така тепличка. Зручна, комфортна. Сніг добре згрібати з неї. Ну і ще витрати були на теплицю, це фарба біла, фарбували, хоча все рівно вологість велика, десь все рівно проявляється ржавчина з часом. Ну, але таке, зразу треба пофарбувати її в білий колір, щоб на сонці не дуже напеклася. Темні не підходять, треба білим фарбувати. Ну і ще плюс затрати на зварювання. За роботу ми нічого зовсім не платили, все чоловік поварив, поробив сам, все дуги погнув, всі зварювальні роботи сам провів. Ну, так, там по помічники були трошки, щоб десь щось підтримати, як уже конструкцію збирали, і плівку натягнути. І ось вийшли в нас такі теплиці. Одну будували в двадцять четвертому році, і цю малу, і одну більшу в двадцять п'ятому вже будували.
Так що, кому треба тепличка, будуйте. Ну, скажу вам з власного досвіду, що з металу набагато краще і стійкіша конструкція, ніж з дерева. З дерева в нас вже одну ми розібрали, одна ще є, побудована зимою в двадцять другому році. Ну, ще й та працює, ще вона ціла. Ще, думаю, на якийсь період вистачить. Але метал є метал. Це більш довговічне. І конструкцію можна зробити і гарнішу, і зручнішу. Все, ніби все про теплицю розказала. Може, ще якийсь нюанс, кого буде цікавити, пишіть в коментарях, дам відповідь. Все, всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал про село. Далі ще буде багато цікавого. Сезон тільки буде починатися. Будемо щось сіяти, садити і вирощувати разом. Всім мирного, гарного дня. До нових зустрічей!